Куліш Владислав, 16 років, Червонодолинський ліцей Широківської сільської ради. Василь Симоненко, «Старість». Сім десятків дідові старому, сам не щувсь, коли й відгуло. Вже лице пожовкло, як солома, борознами вкрилося чоло. Сяють очі глибоко з-під лоба, тільки пух лишивсь на голові. Лає син, що ні чорта не робить, допіка невістка, ще живі? Остогидло діду хліб жувати, слухати образи від усіх, ціле літо горобців ганяти та граків сусідові на сміх. Ваять би істик, торбу через плечі і піти світ за очі з села. Але звик до хати, до малечі, що його мов батька облягла. Все стерпить, хіба заплаче стиха, дивлячись на добрих малюків. Все стерпить докори, сором, лихо, лиш би вмерти на землі батьків.